Астрономія одинадцятий клас, урок п'ятнадцятий. Карликові планети та малі тіла Сонячної системи. У серпні дві тисячі шостого року на Асамблеї Міжнародного астрономічного союзу було прийнято нове визначення планети і вперше введено поняття «карликова планета». Карликовими планетами вважають об'єкти, що обертаються навколо зорі, мають кулясту форму і не є супутниками планет. До серпня дві тисячі шостого року Плутон вважався дев'ятою планетою Сонячної системи. Однак за динамічними і фізичними характеристиками він істотно відрізнявся від інших планет. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році у Плутона відкрито супутник Харон. Його діаметр ледве більше за половину діаметра Плутона, а співвідношення мас становить один до восьми. Деякі астрономи зараховували Харон до супутників, інші систему Плутон-Харон вважали подвійною планетою. Відповідно до рішення Міжнародного астрономічного союзу, відмінність подвійної планети від системи планета-супутник полягає у розміщенні барицентра, загального центра мас. У першому випадку цей центр перебуває у відкритому космосі, у другому – усередині основної планети, що має супутники. Стало очевидним, що Плутон – це лише один з найбільш великих відомих на цей час об'єктів поясу Койпера. Принаймні один з об'єктів поясу Ерида є більшим тілом, ніж Плутон. Пояс Койпера – це дископодібна область крижаних об'єктів за орбітою Нептуна у мільярдах кілометрів від Сонця. Плутон та Ерида є найвідомішими із цих крижаних світів. Пояс Койпера і хмара Оорта є домівкою для тіл, що обертаються навколо Сонця. Пояс Койпера та дві інші відомі області транснептунових об'єктів у тисячу разів менші за хмару Оорта, зовнішня межа якої визначає гравітаційний кордон Сонячної системи, сферу Гілла, яка розраховується до Сонячної системи у два світлові роки. Деякі карликові планети в межах поясу Койпера мають тонкі атмосфери, які руйнуються, коли їхні орбіти несуть їх на найдальшу відстань від Сонця. Кілька карликових планет мають крихітні супутники. Не існує відомих кілець навколо астероїдів у будь-якій ділянці простору. Планети і карликові планети – це два різних класи об'єктів Сонячної системи. Крім Плутона, карликовими планетами вважають Харон, Цереру, Весту, Палладу, розміщені між орбітами Марса та Юпітера, і об'єкти поясу Койпера, Ериду, Седну та інші, що перебувають ще далі від Сонця, ніж Плутон. На думку астрономів, в області поясу Койпера є десятки карликових планет, подібних до Плутона, але їхнє відкриття – справа часу. Астероїди.
Усі інші об'єкти, крім карликових планет, які обертаються навколо Сонця і не є супутниками, називають малими тілами Сонячної системи. До цього типу належить більшість астероїдів, які розміщуються між Марсом і Юпітером, а також транснептунові об'єкти поясу Койпера, комети і всі інші тіла, що обертаються навколо Сонця. Астероїд або мала планета – це мале тіло Сонячної системи, що має неправильну форму і перебуває на геліоцентричній орбіті. У наш час в базі даних Центру малих планет налічується близько ста мільйонів об'єктів. У більше як шістсот тисяч визначено орбіти і їм надано сталий номер. Близько вісімнадцяти тисяч з них мають офіційно затверджені назви. Астероїди вважають залишками протопланетного диска, що утворився після формування Сонячної системи. Сумарна маса оцінюється лише як нуль цілих одна десята маси Землі. Нові астероїди відкривають щороку. Значна частина астероїдів рухається в площинах, близьких до екліптики, по орбітах з малим ексцентриситетом, розміщуючись між орбітами Марса і Юпітера. Навколо Сонця астероїди рухаються в той самий бік, що й планети. Область простору між орбітами Марса і Юпітера, де розміщена більшість астероїдів, називають головним поясом астероїдів. За однією з гіпотез, астероїди є залишками існуючої колись безлічі планетезималей. Планетезималь – це небесне тіло на орбіті навколо зорі, що утворюється в результаті поступового осідання на ньому менших об'єктів та частинок. Процес формування їх у планету колись припинився через збурення з боку Юпітера, що швидко обертається. У результаті цього об'єднання речовини змінилося на подрібнення. Збурення планет-гігантів змінюють орбіти астероїдів, змушуючи їх зіштовхуватися один з одним, з планетами і їхніми супутниками. Згідно з іншою версією, астероїди виникли в результаті руйнування гіпотетичної планети, що перебувала між Марсом і Юпітером. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році французький астроном Джерард Койпер передбачив існування поясу астероїдів за орбітою Нептуна. Можливо, це залишок первісної туманності, з якої сформувалася Сонячна система. Уперше сфотографував поверхню астероїдів міжпланетний космічний апарат Галілео. Наближаючись до Юпітера, він сфотографував астероїди Гаспра та Іда із супутником Дактиль. Першу вдалу посадку на поверхню астероїда зробив космічний апарат дванадцятого лютого дві тисячі першого року. Астероїд Ерос виявився кам'янистим тілом неправильної форми, із густиною близькою до густини порід земної кори. Поверхня астероїда вкрита пилом, сіяна кратерами і валунами.
Нині у сонячній системі на відстані, що не перевищує сто астрономічних одиниць, перебуває близько одного мільйона малих тіл розмірами до одного кілометра. Орбіти астероїдів збільшують свій ексцентриситет до нуль цілих восьми десятих через гравітаційні сили з боку планет-гігантів. Через це деякі астероїди проникають усередину орбіт Марса, Землі і навіть Меркурія. Такі небесні тіла можуть зіштовхуватися із Землею не рідше, ніж раз на двадцять мільйонів років. Існує не менше як двісті тисяч астероїдів діаметром сто метрів і більше, орбіти яких можуть перетинати орбіту Землі. Імовірність зіткнення з таким тілом приблизно один раз на п'ять тисяч років. При цьому на Землі утворюється кратер діаметром близько одного кілометра. Метеорити. У міжпланетному просторі рухається величезна кількість кам'яних і залізних тіл, найрізноманітніших за розмірами, формою і хімічним складом. Ці тіла одержали назву метеоритні тіла. Коли таке тіло вторгається в атмосферу Землі з космічною швидкістю, в результаті тертя повітря воно нагрівається, починає плавитися і світиться. На небі з'являється яскрава вогненна куля. Це явище одержало назву болід. У нічний час він яскраво освітлює місцевість на десятки й сотні кілометрів навколо. Дуже яскраві боліди видно навіть удень при повному сонячному освітленні. За вогненною кулею вздовж її траєкторії залишається слід у вигляді світіння іонізованих молекул повітря і закінчується струменями пилу. Пил – це продукти руйнування метеоритного тіла під час його руху в атмосфері, тому що під час польоту з величезною швидкістю тіло нагрівається до кількох тисяч градусів. Речовина на його поверхні беззупинно розплавлюється і частково випаровується, зривається потоками повітря і розприскується у вигляді дрібних крапель. Вони й становлять пиловий слід боліда. Наростаюче згущення повітря створює навколо метеоритного тіла ударну хвилю. Вона спричиняє такі звукові явища, як гуркіт і гул. Уцілілий від повного руйнування залишок метеоритного тіла падає на поверхню Землі. Це і є метеорит. Метеоритне тіло, що має величезну початкову масу, десятки сотні тисяч тонн, проходить усю товщу атмосфери, зберігаючи космічну швидкість кілька кілометрів за секунду. У результаті удару відбувається вибух і утворюється метеоритний кратер. Найвідоміший аризонський кратер має діаметр тисяча двісті метрів, глибину сто вісімдесят метрів і висоту вала близько п'ятдесяти метрів. Сьогодні виявлено понад сто вісімдесят зоряних ран, які знаходяться на всіх земних континентах. На території України поблизу Вінниці є кратер, який має назву Іллінецька астроблема. Після падіння метеорита, що сталося кілька мільйонів років тому, утворився гігантський кратер діаметром п'ять кілометрів.
Бовтиський кратер було виявлено у дві тисячі другому року в околицях Кропивницького. Діаметр кратера двадцять чотири кілометри, глибина понад п'ятсот метрів. Зона розльоту викинутих порід вкриває всю центральну Україну, сягає Криму, Румунії та Росії. Усі метеорити за складом діляться на три основних класи – кам'яні, залізокам'яні й залізні. Кам'яні метеорити близькі за хімічним складом до земних гірських порід. Близько дев'яноста відсотків кам'яних метеоритів містять хондри – сферичні частинки розміром від мікроскопічних зерен до горошини. Такі кам'яні метеорити називають хондритами, інші кам'яні метеорити – ахондритами. Найбільший метеорит виявлено в тисяча дев'ятсот двадцятому році біля населеного пункту Гоба в Південно-Західній Африці. Це залізний метеорит масою близько шістдесяти тонн. Метеорит «Княгиня» знайдено в тисяча вісімсот шістдесят шостому році у Закарпатській області. Його маса становить п'ятсот кілограмів. В Україні було знайдено всього сорок три метеорити. Комети. Віддалені від Сонця комети мають вигляд слабких туманних об'єктів. Наближаючись до Сонця, вони стають яскравішими, збільшуються у розмірах. У них з'являється хвіст, спрямований у протилежний бік від Сонця. За всю історію людства спостерігалося близько трьох з половиною тисяч комет. Зареєстровано в каталогах близько тисячі. Майже всі комети рухаються по витягнутих орбітах з ексцентриситетом, близьким до одиниці. Комети поділяються на короткоперіодичні з періодом обертання менше як двісті років і довгоперіодичні. Першу періодичну комету виявив англійський астроном Едмунд Галлей. Він обчислив орбіти двадцяти чотирьох яскравих комет. Аналізуючи свій кометний каталог, Галлей помітив подібність елементів орбіт комет тисяча п'ятсот тридцять першого, тисяча шістсот сьомого і тисяча шістсот вісімдесят другого років і припустив, що це послідовне повернення тієї самої комети, що рухається по сильно витягнутій еліптичній орбіті з періодом майже сімдесят шість років. Відповідно до пророкування Галлея, її виявили в тисяча сімсот п'ятдесят восьмому році. За цією кометою закріпилася назва комета Галлея. Вона рухається по орбіті в напрямку протилежному до руху Землі. У будові комети виділяють такі елементи: ядро, кома, голова, хвіст. Ядро комети – це невелике тверде крижане тіло, що включає тугоплавкі частинки та органічні сполуки. До вісімдесяти відсотків ядра комети складається з водяного льоду, а також із замерзлого вуглекислого газу, чадного газу, метану, аміаку та вкраплених у лід металевих частинок. Є в кометних льодах і більш складні речовини, аж до амінокислот. При наближенні до Сонця у комети утворюється голова. Вона виникає в результаті нагрівання ядра, випаровування і виділення з його поверхні газів і пилу. Під дією сонячного випромінювання на гази, що оточують голову комети, утворюється хвіст. Хвости яскравих комет тягнуться на сотні мільйонів кілометрів. Густина частинок у хвостах дуже мала.
Залежно від форми, кометні хвости діляться на кілька типів. Хвіст утворюється при прискоренні сонячним вітром кометних іонів і спрямований у бік, протилежний до Сонця. Хвіст трохи зігнутий і складається з пилинок, що мають розмір до десятків мікрометрів. Хвіст, що складається з більшого пилу, сильно зігнутий під впливом магнітного поля. Антифіст – викидання з голови комети спрямоване прямо до Сонця. Кожне повернення комети до Сонця не проходить безслідно. Ядро комети втрачає близько однієї тисячної своєї маси, тому комети не вічні. Гинуть вони також при зіткненні з планетами й метеоритними тілами. Документально зареєстровано понад тридцять комет, що розпалися на окремі компоненти на очах спостерігачів. Існує ймовірність зіткнення комет із Землею. Українська вчена в галузі небесної механіки, докторка фізико-математичних наук Олена Казимирчак-Полонська, основні наукові праці присвятила вивченню руху комет. Особливу увагу приділяла короткоперіодичним кометам. Встановила, що характерними закономірностями руху таких комет є їхнє зближення з великими планетами. Метеори та метеорні потоки. Під час руху навколо Сонця комети розпадаються, уздовж їхніх орбіт витягуються шлейфи пилу, які можуть перетинати земну орбіту. Частинки, входячи з величезною космічною швидкістю в атмосферу Землі, згорають, утворюючи світлий слід. Це явище називають метеором, саму частинку називають метеорним тілом. Розміри метеорних тіл, що спричиняють явища метеора, від кількох мікронів пилинок до кількох сантиметрів. Близько одного відсотка метеорних тіл, що стикаються із Землею, прилітають з міжзоряного простору. Метеорні тіла влітають у земну атмосферу зі швидкістю від одинадцяти до сімдесяти двох кілометрів в секунду, натрапляючи на своєму шляху на сильно і швидко зростаючий опір повітря. Поверхня метеорного тіла розігрівається до кількох тисяч градусів і перетворюється на розпечений газ, що іонізує навколишні молекули повітря, у результаті чого спостерігач на Землі бачить світлий вогняний слід. Світіння метеорного тіла починається на висоті сто двадцять кілометрів і зникає на висоті шістдесят-вісімдесят від поверхні Землі. Весь політ метеорного тіла триває від десятих часток до кількох секунд. Властивості й природу метеорної речовини допомагають вивчити візуальні, фотографічні, спектральні й радіолокаційні спостереження. Дослідження показали, що весь комплекс метеорної речовини ділиться на випадкові метеорні тіла і метеорні частинки, що належать до метеорних роїв. Метеорні тіла, що з'являються в певну пору року і падають десятками за годину, належать до метеорних потоків або зоряних дощів. Метеорні потоки спостерігаються, коли Земля перетинає орбіту метеорного рою. Метеори кожного потоку рухаються у просторі майже паралельними траєкторіями, але нам здається, що вони вилітають з однієї точки. Саме цю точку і називають радіантом. Метеорний потік має назву того сузір'я або зорі, поблизу яких перебуває радіант.
Серед метеорних потоків трапляються такі, інтенсивність яких з року в рік не змінюється. Це значить, що метеорні частинки розподілено майже рівномірно вздовж орбіти рою. Найбільш відомим таким потоком є потік Персеїдів, що спостерігається щорічно в серпні. Один раз в тридцять три роки спостерігаються метеорні дощі з радіантом у сузір'ї Лева, коли Земля зустрічається з найгустішою частинкою рою. Цей рій спричиняє метеорний потік Леоніди, що спостерігається всередині листопада. Орбіта цього метеорного рою практично збігається з орбітою комети тисяча вісімсот шістдесят шість І. Отже, точно встановлено походження метеорних роїв. Комета, руйнуючись, породжує метеорний рій.